Вітаю вас у вимірі книголюбів. Тут ми будемо обговорювати різноманітні книги. Спочатку це будуть ті книги, які читаю в більшості я, а це антиутопії, детективи, наукова фантастика та трішки трилерів. Проте в перспективі наш вимір буде розширюватись та не буде прив'язаний до жодного із жанрів. А першим же записом в ньому буде запис про книгу Світлани Тараторіни «Лазарус». Взагалі, шлях цієї книги до мене був дещо незвичний. Ми сиділи з друзями в Діскорді, і я сказав, що шукаю щось подібне до «Я бачу, вас цікавить пітьма» Павлюка. Мені почали радити різні книги, і однією з них був саме «Лазарус». Так, всі, хто його читали, розуміють, що подібного між ними дуже мало, проте, коли мені сказали, що це буде детектив, детектив, який в Києві, <laughs> при цьому там різні наші міфологічні створіння, я зрозумів, що ця книга мене зацікавить. Ну, а коли я також подивився на її обгортку, обложку, я не знаю, це просто шедевр, вона дуже красиво виглядає, до того ж ось цей зріз, він теж дуже добре доповнює саму атмосферу книги, її зовнішній вигляд. І тут я зрозумів, що я її точно куплю, це без сумнівів. А далі, так як я був, скажімо, в очікуваннях, що це буде щось подібне до «Пітьми» Павлюка, я чекав на одну велику таку історію, трішки важку в плані читання, проте в ось цьому сеттінгу. Все, що з цього справдилось, це сеттінг. <laughs> Скажімо, воно було зовсім не таким, як я очікував, і вже на сороковій сторінці я трішки збився з пантелику, тому що в сенсі лише сорокова сторінка, а нам вже сказали, хто злодій, зараз лише, ну, залишається питання розкриття цієї справи, всяких таких нюансів, і я не розумів, про що буде ще чотириста сторінок, книга то не маленька. І лише коли я дочитав, я побачив, що розділи тут називаються як «Справа один», «Справа друга», «Справа третя» і так далі. Тут я зрозумів, що це будуть окремі справи, які між собою, ну, не пов'язані, можна сказати. Я очікував, що це буде декілька там коротеньких невеличких історій. Проте, вже дочитуючи, якщо не помиляюсь, четвертий розділ, я зрозумів, що ні, вони все-таки між собою пов'язані певними сюжетними лініями. Ну і давайте пройдемось якраз таки по них. Загалом, сюжетних ліній я виділив три. І, скажімо, перша з них – це не одна сюжетна лінія, це ось ці детективні історії. А наш головний герой, детектив Тюрин, він є, скажімо, слідчим просто в поліції, і, відповідно, йому накидають різні справи. Він по них йде, він їх розкриває. Це перше. Друге, це йде вже історія батька нашого головного героя. Взагалі він був затятим ненависником ось всієї цієї мітологічної е, фауни, я думаю, можна це так назвати. Ось, проте в день погрому він вирішив їх захистити, і до того ж він не поїхав разом з дружиною та сином в імперію, а залишився ось у нас в Києві. І Тюрина це дещо збивало з пантелику, він не розумів, чому так, і він вирішив докопатися до істини, чому батько так зробив і для чого він це зробив. Знайти його живим, на жаль, він не надіявся, <laughs> оскільки йому давно прийшла звістка про його смерть. Ось, це друга сюжетна лінія. Що стосується третьої, вона, як на мене, найцікавіша, тому що це сюжетна лінія, розкриваюча саме ось цей фентезійний світ. Там мова йде про Змія, Змія воїна, який є як полководцем ось армії людиноподібних, наших мітологічних створінь. І всі йому поклоняються, крім того, в нього матір це Ліліт, а Ліліт це, скажімо, ну от як для людей Адам та Єва, для людиноподібних це Ліліт. Тобто саме вона ось цю всю нечисть, як її тут називають, створила свого часу. А, так ось, мітологічна сторона тут розкривається дуже круто. Ти віриш в це, і є таке відчуття, що ти вивчаєш цілу міфологію якоїсь величезної країни, не знаю. Тому що тут окремо йдуть легенди, які розповідають цю історію, тут є різноманітні артефакти, тут є результат цих легенд, на відміну від більшості якраз таки мітології, тому що, ну, ми спілкуємося з цими всіма створіннями, і тому ми віримо в ці мітології. І це все дуже круто, це все додає атмосфери, проте книга не без мінусів, і якраз таки одним із них я вважаю затягнутість сюжетних ліній з батьком та з мітологією через ось ці короткі справи. Я це виніс як мінус, проте якщо вас цікавить ця атмосфера, якщо вам подобається цей всесвіт, ви цього не будете відчувати, оскільки, ну, всі ці справи, вони крім того, що пов'язані з цими двома сюжетними лініями, хоча не настільки тісно, вони також і, як би це правильно сказати, вони розкривають цей світ, вони показують всю, е, все різноманіття ось цієї фауни, цих різних створінь. Вони тримають вас в цьому світі, показують його підводні камені, і це також дуже круто. Це те, з чим хочеться працювати, що хочеться читати. Але для мене найцікавішою була сюжетна лінія все-таки зі змієм, і тому мені здавалося, що воно затягнуте. А взагалі, стосовно фауни, я б сказав, що вона тут дуже круто прописана, є дуже велика кількість створінь, і причому на звороті книги для кожного з цих створінь є свій опис. Хочу зачитати вам один із них, для прикладу ось цей. Щезники. За однією з версій, це окремий вид людиноподібних, що належить до лісових і мешкає в західних землях. За іншою – рідкісний підвид чортів, що живе в гірських регіонах неподалік від людей. Примітка дає Белінга, який то чорт, що не між людей. На мою думку, остання версія виникла через те, що відома київська відьма та власниця розважального закладу мадам Гінда називала свого першого чоловіка, єдиного законного, щезником.
Ось, і такі описи є буквально про кожний вид, який зустрічається в цій книзі. І це дуже круто. Тут можна окремо, там, скажімо, в якийсь день посидіти, почитати, погуглити, краще вивчити нашу рідну мітологію. А, крім того, за що ще хотілося б похвалити авторку, крім такого класно прописаного світу, це те, що більшість прізвищ, які використовуються в книзі, це справжні прізвища різних історичних українських діячів. Тобто ви читаєте, ви зустрічаєте якесь знайоме прізвище і ви розумієте, про кого це. Або ж навпаки, ви зустрічаєте незнайоме прізвище, вам стає цікаво, і ви йдете гуглити, хто ж це такий, що це за діяч. Причому іноді, якщо загуглити, можна зрозуміти, яку роль відіграє в історії цей персонаж, оскільки, скажімо, їхні характери іноді дещо списувалися якраз таки з реальних осіб. І це теж дуже класно, це великий плюс цієї книги, за що її хочеться хвалити і хвалити. А, проте, її хвалять не всі. Ось зараз перейдемо до а, такого пунктику, як відгуки. Взагалі, я читав дуже, реально дуже багато негативних відгуків, які говорили про те, що тут подається повісточка про те, що імперія, ну, тут алюзія на Московську чи Російську імперію, якщо чесно, в історії не сильно і не пам'ятаю, хто був в той період. Ось, що імперія, вона тут як, скажімо, розумні люди, а межа, тобто Україна в даному випадку, це збіговисько селюків, щось таке. Чесно, я прочитав всю цю книгу, я чув про ці відгуки, тому я старався щось подібне знайти, я не знайшов нічого. Так, людиноподібні не завжди кмітливі, там взяти тих же вовкулак, вони славляться якраз таки тим, що вони трішки твердолобі. Але це особливість їхнього виду. В той же час, якщо ми візьмемо чортів, то в плані хитрощів, маніпуляцій нікого краще за них немає, тому що це їхня особливість. І так з кожним видом. Тут немає нічого поганого, тут не показуються там ось ці от людиноподібні, як селюки. Ні, вони просто особливості свого виду показують і переймають, щоб люди розуміли, в чому особливість цих персонажів. Ось, крім того, головний герой, хоч він із імперії, але там траплялись деякі події, які, скажімо, тонко висміювали ту ж імперію і все в цьому дусі. Тобто тут навпаки, я б навіть сказав, що проколюється ось ця ненависть до імперії. І вона помітна, вона справді помітна, коли ти читаєш цю книгу. Так що я не згоден. Такої повісточки тут і близько немає. Це все обговорили. Також я б хотів, напевне, обговорити ще такий моментик, як загалом мої враження по окремих пунктах. А так, наприклад, перший пункт – це те, що книга читається, ну, дуже легко. Якраз таки за рахунок того, що тут окремі невеличкі історії, вона не дуже важка, вона тримає тебе в тонусі, тому що, ну, історія маленька, там немає де води налити, при цьому там справді дек- цікаві такі детективні історії, тому немає жодних проблем з тим, щоб це почитати.
А другий пункт, який я хотів би, скажімо, сказати, виділити, це прописаність другорядних персонажів. Вони не шаблонні, вони справді класні. Ти, коли герой, точніше, з ними комунікує, ти розумієш їхній характер, ти розумієш їхній мотив. Іноді йде якийсь сюжетний поворот, і вони виявляються зовсім не такими, як ти очікував. Або ж навпаки, нам показують, що вони не такі, якими ти їх бачив, а тут виявляється, що це просто авторка нас водила за ніс. Тобто другорядні герої тут прописані дуже класно. Я хочу це відео зробити без спойлерів, тому не буду казати імен героїв, деякі події, але ну, кожен з них це індивідуальність, і це не часто зустрічається в великих детективних історіях, а тут воно є. І це класно, справді класно. А, якраз таки за рахунок так добре прописаних другорядних героїв, дуже класно прописаний і антагонізм. Він тут не прямолінійний, тут є багатошаровість. А, навіть прочитавши книгу до кінця не зрозуміло, чого саме хотів головний антагоніст, якраз таки третьої сюжетної лінії зі Змієм. А інші антагоністи, вони не так добре прописані, оскільки вони в коротеньких історіях, але ти все одно відчуваєш їхню мотивацію. І це класно, це дуже приємно, коли вони злодії не просто тому, що вони злі. Ось. Ну і, напевно, що б я ще хотів виділити, це те, що ось ця затягнутість о, другої та третьої сюжетних ліній, про які я говорив, вона, можливо, навіть не настільки явна, просто я цю книгу читав набагато довше, ніж читаю зазвичай, і, можливо, через це в мене є таке відчуття. Але тут я не впевнений. Ну і такий ще моментик. Це відео я записую задовго після того, як я прочитав «Лазарус». Пройшов вже... <laughs> пройшло більше як півмісяця. І після всього цього часу, після того, як я читав інші історії, я хочу сказати, що враження від неї взагалі загалом залишаються дуже класні. Тобто немає такого, що емоції перегоріли і книга стала якоюсь посередньою. Ні, вона класна, вона класно прописана. Такого детального світу нашої міфології я ще не бачив загалом в наших книгах. І це круто, це те, заради чого її варто читати, якщо не говорити навіть про сюжет і про історію. Цього вже достатньо. І як висновок такий, я б хотів, скажімо, підвести все, що я говорив до цього. Книга справді дуже класна. Вона не без недоліків, проте вони настільки мізерні, що ними можна знехтувати. Читається історія дуже легко, вона невелика, можна прочитати за декілька днів. А, крім того, дуже добре прописаний світ, ось цей фентезійний світ, їхня мітологія, ти розумієш, що там відбувається, їхні правила, тобто немає чогось, скажімо, роялів з кущів, нехай буде. При цьому авторка не боїться іноді вводити скаж, якогось нового героя, новий вид посеред справи. І це не виглядає просто як «хопа, я додала новий вид». Ні, це все ґрунтовно описано, це все пояснено в самій же книзі, і це класно. Тобто світ, другорядні герої, сам головний герой, вони прописані дуже класно. А також дуже класно прописані конфлікти. Це як конфлікти протагоніста з антагоністом, так і конфлікт внутрішній нашого протагоніста. Так як він, скажімо, через певні події був на межі між людиною та людиноподібним, і ось цей його внутрішній конфлікт, він дуже розгорявся через це. І враховуючи всі ці аспекти, її варто читати. Я не буду казати читайте її, тому що я не маю на це права, але якщо ви прочитаєте, я впевнений, ви не пошкодуєте. Що ж, на такій позитивній ноті наше розширення виміру буде завершуватись. І зустрінемось на майбутньому. Якщо, можливо, ви хочете щось додати до моєї розповіді, то ласкаво просимо в коментарі. Я буду читати, буде, можливо, якась дискусія, можливо, хтось не погодиться десь зі мною, але це мене тільки порадує. Гарного вам дня!